Ото, коротше, впав, відбив поворотника того. Відбив того поворотника. Але якщо я буду продавати, то поворотника я тобі віддам. Підсвітка тут того робоча. Що там ще? Ну, коротше, ото треба тяга. Вихлопна є нормальна. Просто я зараз так вчепив. Шуму навести. Того є. Защитка цепа теж є. Тільки о, диви. Пульта мають. Післязавтра, коротше, мають пульта продати. То на тросик на спідометр. Тахометр все робить, диви. Стартер робить, світло. Є, це світло теж робить, але о. Передачі включаються всі ідеально. Задній стоп теж горить. Ну, стартер робить. Коротше, по електриці абсолютно все робить. Тільки що, певне, кольця треба поміняти. Ну, а так все добре.